Новітній дрон MAGURA V7 та серію безпілотників, що вражали кораблі окупанта ер еф, презентувало Головне управління розвідки Міноборони України. Зокрема, безпілотник MAGURA V7 збив Су тридцять агресора, здатний збивати гелікоптери-винищувачі, діяти у радіусі до вісімсот морських миль, автономність мінімум сорок вісім годин, може сягати семи діб із генератором. У ГУР Міноборони України зауважують, упродовж двох років бойового застосування модифікації дрона «Magura» розвідники загалом уразили сімнадцять морських та повітряних цілей окупанта ер еф, знищили п'ятнадцять. Йдеться, зокрема, про два гвинтокрили Мі вісім, два винищувачі Су тридцять, великі кораблі Чорноморського флоту ер еф «Сергей Котов», «Ивановец», «Цезарь Куников». Завдані агресору ер еф збитки цим видом зброї оцінюють у понад півмільярда доларів. Чорноморський флот ер еф витіснили до пунктів їхнього базування.